24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. Яке було відчуття, коли ви пройшлися містом після прибуття великої кількості біженців? Що ви відчули? Це цікаве запитання. Був випадок, коли я зайшов в аптеку, і, як правило, ці люди спілкувалися російською мовою. До того ми рідко чули її у нас, і це трохи здивувало. Nem annyira lehetett. van Neznali Mista, Khodili Grúpa, Mi Szimjami, Ez is egy ilyen érdekes benyomás volt. van Ne Roslucsálász? A, a, a riadt arc, nem ismerik ki a várost, hol mi van. Tehát ez, ez azért látszott, az, hogy csoportosan járnak, Dehát ez is egy érdekes volt, hogy vagy családok lehettek, vagy, vagy ismerősök. Tehát, hogy nem hagyták el egymást, de ez egy olyan érdekes volt, hogy. Що стало найбільшим випробуванням? У першу чергу саме розміщення людей. Потрібно було моніторити, де ще є місця у церковних закладах. Потрібно було стежити за потребами вже розміщених людей. Роботи було багато, це були важкі часи для кожного нашого працівника. Можна сказати, що зникло так зване розмежування обов'язків серед співробітників. Кожен мав займатися всім hogy egy kicsit tu altuntek ezek a hanem mindenkinek egy kicsit mindennel kellett foglalkozний. Так, ба більше, якщо хтось, наприклад, до того не вмів щось робити, то він мав цьому навчитися. чи вдалося побудувати зв'язки з переселенцями? І як ці контакти виглядають зараз? Тоді герсоні. Я допоміг у переміщенні одній родині з Херсону. Нещодавно я зустрівся з ними, тобто вони залишилися тут. Уже рік минув з часу їх переселення. голові сім'ї незабаром виповниться 60 років. Після цього вони планують виїхати за кордон до своїх дітей, які виїхали ще в перші дні війни. Napján már oda mentek. Зв'язки вони є. Було приємно, коли мене привітали у день мого народження. Тобто мене не забули. Що для вас найважче у цій роботі при Карітасі, де ви допомагаєте людям? Що було найважче для вас за весь цей час? Vagy az elmúlt időszakban що було найважче, legnehebb. Akkor mit tudnám mondani? Мабуть, те, що люди, яким ми допомагаємо, не мають куди повернутися. важко навіть уявити, як би ми почувалися, будучи на їх місці. Береґондольні навіть страшно подумати про це. Ми тут на Закарпатті маємо свій дім. А переважна частина цих людей просто не має, куди повертатися. Вони стали безхатьками. Під час допомоги ви, мабуть, почули дуже багато історій від людей. Чи можемо ми собі уявити, що насправді довелося пережити цим людям? ми аскіп зелені, хоч зекала земляк, а ми торкін я вважаю, що ми можемо лише частково співчувати їм, адже те, що вони переживають у своїх серцях, глибоко у своїй душі, це той шлях, яким вони пройшли. Ми все це можемо тільки уявити. Що дає вам сили? Я завжди кажу, що без Божого милосердя ми б не встояли на своєму посту в цій роботі. Бог дає нам сили. 24 лютого 2022 року цей четвер міг стати черговим звичним днем, але цього не сталося. Як ми пережили той день? Що ми робимо, аби допомогти, і що додає нам сил? Про це ми і говоримо у сюжетах. Помічники на Закарпатті.